Дякую, сонечко, що ти гарненьке.
Плескайте нам, плескайте, хто може.
Коли посміхайся, так і сніг. Сонечко, сонечко, ти моє. Маленькі ручки, такі
Шла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Всіх нас отут зібрала, свято нам подарувала. Закінчилось.
Закінчилася зима, снігу в лісі вже нема.
Сонце. Сонце ясне пригріває, квіточки вже оживають. Очик. Гей.
Лист клювочек весняний співають радісні пісні.
Молодець. Гей, у коло всі вставайте, весну піснею вітайте.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува? Сонце люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жаль ворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Молодці! Дітки, подивіться, на лісовій галявинці будиночок стоїть. Цей будиночок не простий, а будиночок чарівний.
Сонечко в ньому спить, на подушечці відпочиває. Треба сонечко покликати та на свято запросити. Давайте всі разом скажемо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
На дідове полечко, на бабине, на наше подвір'ячко. Ні, не чує наше сонечко. Все спить, не дивиться у наше віконечко. А хто ж до, со- до віконечка підійде? Хто наше сонечко розбудить? Слухайте. Хто це?
Ой, я ведмедик, люблю літом полювати, взимку у барлозі спати. Як зачую я весну, прокидаюся, ха-ха-ха, від сну. Голосно я заричу, сонечко вам розбуджу.
Ні, не чує наше сонечко. Не біда. Танцювати нам пора. Промінці свої вдягайте, таночок починайте.
Сонечко усіх хвалити, щоб ти грай на скрипочці променем ясним. Жартівливий смайлик весело всміхнеться, намалює райдугу пензлем золотим. Подаруй нам, сонечко, чарівний промінчик, щоб весняний дощиком по землі стрибав. Щоб світлі посмішки у дівчат і хлопців, для ясних малюнків він світлих малював. Посміхнись на сонечко, піснею подивися, та заграй на скрипочці музику свою, а після сонця.
Гляньте, дівчики. Не дивиться у віконечко. Хто до віконечка підійде?
Хто розбудить наше сонечко? Дивіться уважно. Хто це?
А я зайчик, довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. Шов сьогодні через ліс, весною пахне через рік скрізь. Я постукаю віконце, розбуджу я ясне сонце.
Чує сонечко, все спить. А ми не будемо сумувати. А ну давайте, як зайчики стрибати. Виходьте, покажіть, як зайчики стрибають. Ось так, пострибали. Лапки показали, показали зайчика лапки. Ушка. Попригали. Хвостиком покрутили. Хвостиком. В інший бік. Попригали. Молодці! Сідайте на стільчики вони. Бо все спить, не дивиться у віконечко. Хто ж нам допоможе? Хто постукає в віконце і розбудить наше сонце? Пташка!
Чіп-чіп-чіп-чіп-чіп. Я пташечка сивенька, я пташечка маленька, високо літала, весноньку закликала. Вийди, вийди, сонечко, кожне глянь віконечко, розбуди усіх від сну, зустрічати час весну.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітає.
Привіт, любі друзі! Я сонечко ясненьке, личко моє кругленьке, Діткам усміхається, промінці ось так вітаються.
На сопілці грає.
В гості йде до нас весна, гарна, ніжна, запашна, пахне квітами, травою і водою дощовою. Та без сонця не прийде. Хто ж нам весну приведе?
Моє личенько кругленьке, діткам усміхається і з землею вітається. Може, ви пісеньку знаєте?
А ми для тебе, любе сонечко, пісню заспіваємо.
Ой,
Заспіваємо? А ну давайте.
давай, всі-всі-всі стаємо.
За ручки беремося.
Всі разом.
Променисте сонечко усміхнулось весело, це ми для матусеньки заспівали пісеньку, пісеньку простеньку, ля-ля-ля, пісню веселеньку, ля-ля-ля.
Танцюй, ось так. Молодці!
За вікном горобчики закружляли весело, це ми для матусеньки заспівали пісеньку, пісеньку простеньку, ля-ля-ля, пісню веселеньку, ля-ля-ля.
Танцюй, ось так, молодці!
Сонечко засяяло золотими барвами, це ми для матусеньки пісню заспівали ми, пісеньку простеньку, ля-ля-ля, пісню веселеньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля, пісню веселеньку, ля-ля-ля.
Молодці! Гарно заспівали. А може, ви ще заграєте зі мною?
Звичайно, навесні не тільки сонечко буває, а ще й дощик накрапає. Підемо в ліс гуляти, будемо листочки, грибочки збирати.
Побігли всі, всі, всі! Стрибай!
Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати.
Сховалися.
Знову сонечко усміхнулось, дощ із громом вже минули.
Сонечко, сонечко. Ну що, побігли знову? Побігли. Тримай. Ось так.
Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати.
Ай, молодці!
Знову сонечко усміхнулось.
Сонечко, дощика. Тримай! Ось так! Молодці! Дякуємо вам, малята, за таке чудове свято!
Тобі, сонечку, да, дякуємо, що завітала до нас на свято. Ну що, кажемо сонечку до побачення?
Дякую, що ти мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.